Недільний ранок у закарпатському селі починається зі служби Божої. Більшість селян спочатку йдуть за настановами до душпастера, опісля натхненні на вибори.
Будемо йти голосувати обов'язково. Після служби, ну не во время служби, після служби.
От, от молимося, тоді будемо голосувати. Добре?
Ми йдемо на благословення до Бога.
Ну, перше йдемо на благословення.
А голосувати, вам так скажу, треба йти.
Йдемо раз до Бога.
А хтось відразу з виборчої дільниці, виконавши громадянський обов'язок, до церкви.
Я вже проголосував. До служби ще черга мала. Та й з чистою совістю вже можна йти молитися.
Да, да, ми вже були на виборах. Да, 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 ми проголосували. Щоб потім після служби благодать нести додому.
Ми вже поголосували до служби, а тепер йдемо на службу помолитися Богу, щоб Бог поміг нашій Україні.
Ужгородський район – це шістдесят вісім сільських та селищних виборчих дільниць. Ця знаходиться у селі Сюрте. Більшість тутешніх жителів – етнічні угорці. Голосують у першу чергу за своїх, також представників угорської нацменшини, або ж за тих, хто відстоює їхні інтереси.
Проголосувала за ту партію, яка включила свій список представника угорської національності. Надію, що він буде представляти наш інтерес.
Я найдуже хочу, аби представляли, бо я без пенсії сиджу.
Дуже важливо, тому що о, тепер абсолютно не думаю про національні меншини.
Сільвія Пентек, член виборчої комісії села Сюрте, каже, активність виборців цієї дільниці станом на шістнадцяту годину висока, явка п'ятдесят відсотків. Хоча жінка за національністю угорка, каже, живе в Україні, тому вибори українських політиків для неї, як і для всіх односельчан, важливі.
Коли ми вибираємо кандидата, ми хочемо, щоб цей кандидат підтримав наш, нашу нацменшину, підтримав угорців, угорських сіл, угорських шкіл, щоб у нас було гарно і добре, і мир було.
Особливість дільниці у селі Галоч – третина виборців тут роми. Члени місцевої виборчої комісії кажуть, зазвичай вони майже не ходять голосувати поодинці, звикли робити вибір гуртом. Однак під кінець виборчого дня до дільниці завітало лише десять відсотків ромів.
Роми в этом году очень слабо поголосовали. Явка дуже маленька. Приблизно где-то десять человек поголосовало. Ну, они нормально так себе ведут.
На вулиці поряд з дільницею бачимо ромів на возі. Однак голосувати вони, схоже, не збираються. Проїздять повз, питаємо, чому.
Бо не хочу.
Одні самі. Вони всі брешуть, а правди нема.
Як показують дослідження соціологів, ці вибори особливі тим, що нацменшини намагаються бути у тіні і не наголошувати на етнічній приналежності.
Відбувається радикалізація української частини населення і практично вибивають із виборів, остаточно вибивають етнічні групи. Тобто етнічні групи намагаються бути лояльними.
Загалом виборці шістдесят восьмого округу активніше голосували в районі. За попередніми даними, свій вибір зробили майже п'ятдесят вісім відсотків зареєстрованих у списках людей. Натомість у обласному центрі голосувати прийшли лише п'ятдесят три відсотки ужгородців.